У студії Юрій Савчин. Добрий день. У Рівному на ринку Дикого сьогодні вибухнув газовий балон. Це трапилося у кафе. Як повідомив речник Нацполіції області Антон Крук, до опікового центру обласної лікарні потрапила жінка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. У неї опіки другого ступеня.
Це заклад швидкого харчування на ринку Дикого у Рівному. Він розташований біля самої огорожі, за якою вже гідропарк. Сьогодні о десятій тридцять тут трапився вибух.
Бахнуло, хлопок, пішло полум'я і пішов вонючий дим. Все. Я до того тетеріла і тут якраз проводила, обслуговувала клієнта, людину обслуговувала, то я не зразу прийшла в себе, і та жіночка перелякалася, теж ми обоє перелякались, поки ми тут оце. Поки я вийшла, то я, вже, я туди не підходила.
Попередньо причиною стала розгерметизація газового трубопроводу, що йде від балона до верстата, на якому запікають шаурму, повідомив речник служби порятунку Дмитро Мельник. Зайнялася газоповітряна суміш, підтверджує речник Нацполіції.
Вибухнув газовий балон. В результаті цього вибуху постраждала працівниця даного кіоску. Всі причини встановлюються. Окремо хочеться звернути увагу на загальний стан безпеки на цьому ринку, на шляхах під'їзду.
Загорання ліквідували вогнегасником до прибуття служби порятунку. Торгівля поруч із місцем події триває. Керівник поліції Рівного Василь Зелінський пояснює, працівники закладу знали про витік газу. Він зазначає, їм варто було викликати фахівців, але цього ніхто не зробив. Тепер планують провести загальну перевірку ринку.
На мою думку, це будуть все-таки спільні перевірки, тому що ми не являємося спеціалістами. Саме ми будемо залучати працівників Де Ес Ен Ес і інших служб. Ті, хто використовує це торгове місце, вони саме будуть і нести відповідальність за наслідками вже проведеної перевірки і дослідження всіх об'єктивних обставин.
Власник кіоску не став спілкуватися з журналістами, пояснивши це шоковим станом. Візуально він також отримав опіки. Не стала коментувати ситуацію і директорка ринку Олена Нездюр. Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини ЮА Рівне.
Дітей, що навчаються у рівненських школах та садочках і не мають щеплень проти кору, з наступного тижня можуть перевести на індивідуальну форму навчання. Про це сьогодні на прес-конференції у міськвиконкомі повідомила заступниця міського голови Рівного Галина Кульчинська. Її підтримали заступниця начальника управління освіти Катерина Сичик та головний педіатр Рівного Юрій Денисенко. Це пов'язано із постійним зростанням рівня захворюваності на кір. Так, за інформацією завідувача відділу епіднагляду обласного лабораторного центру Віктора Мороза, у січні цього року на Рівненщині на кір захворіли тисяча сто дванадцять людей. Тоді як за минулий рік було зафіксовано три тисячі хворих на цю недугу. Рівень захворюваності на кір на Рівненщині, за словами Віктора Мороза, зараз найвищий за тридцять сім років. За цим показником область на першому місці в Україні.
Виконання щеплень проти кору в нас не виконані. Зокрема, вакцинація проти кору дітей в рік ми охопили тільки вісімдесят чотири відсотки, а вакцинацію дітей, які не були вакциновані в минулих роках, сімдесят п'ять відсотків. А якщо в абсолютних цифрах, ми, у нас вісім тисяч дітей ще не вакцинованих проти кору залишається. Тобто це є ті потенційні жертви кору.
Ми батькам кажемо про те, що якщо справді ви надалі не будете заперечувати щеплення, ми змушені будемо вас перевести на індивідуальну форму навчання. Тобто законом України про освіту чітко визначено, що є очна, денна форма навчання, але є індивідуальна форма навчання. І якщо нам будуть робити управління освіти або керівникам закладів про те, що ми не виконуємо десь статтю закону, основного закону України, Конституції, то це є неправда. Ми забезпечуємо тільки через іншу форму навчання. Тобто, якщо вони не погоджуються, щоб діти були щеплені, навчалися разом з іншими, тобто цим самим наражаючи інших дітей на небезпеку, тому ми змушені будемо прийняти управлінське рішення і переводити цих дітей на індивідуальну форму навчання.
Є абсолютно достатня кількість вакцини як для дітей, так і для дорослих. Тобто те, що сказано було раніше, вакцинуватися обов'язково повинні діти, так, якщо мова йде зараз про кір, це двічі за життя, в перший рік життя і на шостому році життя. Якщо якимось чином не відбулася ця вакцинація, чи не було ревакцинації, тобто другий раз не вводилась вакцина, обов'язково протягом життя в будь-який період людина може ще раз щепитися.
У той же час учасники прес-конференції погоджуються, що повністю проконтролювати справжність наданих батьками довідок про щеплення неможливо.
Квасілов, де дуже великий спалах кору був, там найбільше випадків кору в Рівненському районі було. І там школа-ліцей, до речі, є. І ми, по-моєму, вісімдесят шість дітей захворіли на кір. З них майже половина документально були щеплені. Десь сорок, сорок три людини було щеплено. І ми почали з кожним батьком, ну, з батьками говорити конкретно, чи робили ви щеплення. І з них, ну, десь тридцять, тридцять два, десь вже не пам'ятаю цифру, чесно признали, що ми щеплення не робили, ми їх записали. Розумієте? Як прослідкувати це дуже важко, тому що, знаєте, ні пойман, ні вор.
Чоловік, який вчора втікав від патрульних, а потім намагався стріляти по них, був у стані наркотичного сп'яніння. Про це повідомив керівник Рівненського райвідділення поліції Володимир Рой. За його словами, втікач перебував у розшуку за вчинення розбою. Також він був уже раніше засуджений за грабежі та незаконний обіг наркотиків. Нагадаю, вчора через систему «Безпечне місто» поліцейські виявили у Рівному автомобіль «Опель», що перебував у розшуку. На вимогу зупинитися водій збільшив швидкість та поїхав у напрямку села Бармаки. Патрульні намагалися зупинити порушника, однак той протаранив дві службові автівки та продовжив втечу. Біля села Олександрія Рівненського району водій залишив автомобіль та побіг. Він дістав зброю та намагався вистрелити у бік поліцейських. Правоохоронці кілька разів вистрелили у повітря та затримали втікача. Зараз він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання.
Він в скоєному, в принципі, розкаюється, однак, враховуючи те, що він дійсно перебував в стані наркотичного сп'яніння, на даний час поки що якісно з ним і предметно поспілкуватися ще не вдалося. Хоча він все вказує і підтверджує, що він дістав зброю, ми йому задавали запитання, він її скеровував в напрямку працівників поліції і все ж таки здійснював спроби натиснути гачок, однак не вдалося, оскільки відбулася осічка.
Затриманий тридцятип'ятирічний житель села Олександрія. Йому інкримінують скоєння трьох злочинів: опір правоохоронцям, зберігання наркотиків та незаконне поводження зі зброєю. Поліцейські клопотатимуть у суді обрати йому запобіжний захід тримання під вартою. Причиною акції протесту у Городоцькому виправному центрі стало те, що засуджені не були достатньо поінформовані про порядок і умови відбування покарань. Такий висновок зробили в обласній прокуратурі, повідомила речниця установи Людмила Суржук. За її словами, зокрема, засудженим не були роз'яснені умови працевлаштування, короткочасних виїздів та здійснення за ними нагляду. З цього приводу прокуратура внесла начальнику виправного центру вказівку усунути ці порушення.
Після виїзду керівництва прокуратури Рівненської області до Городоцького виправного центру встановлено, що адміністрацією установи не забезпечувалося виконання вимог статті шістдесят першої Кримінально-виконавчого кодексу щодо чіткого роз'яснення засудженим порядку і умов виконання покарань, працевлаштування, короткочасних виїздів та здійснення за ними нагляду, що стало причиною проведення ув'язненими акцій протесту та звернення їх до ряду відомств. З метою усунення цих порушень, причин та умов, що їм сприяли, прокуратура Рівненської області внесла керівнику зазначеної установи вказівку, яка перебуває на розгляді.
Нагадаю, вчора вісімдесят двоє засуджених Городоцького виправного центру відмовились виходити на виробництво, заявляючи про порушення своїх прав та вимагали можливості вільного пересування центром та навколишньою територією, а також вільного вибору місця роботи, зміни розпорядку дня та офіційного працевлаштування. Начальник Городоцького виправного центру Віталій Гордіюк заявив, що такі вимоги засуджених не мають законних підстав. У Рівному відбуваються міжнародні змагання з малючкового плавання. Його учасники малеча віком від трьох місяців до трьох років. Це єдиний такий захід в Україні. Окрім діток з різних регіонів нашої держави, цьогоріч заявилися на участь китайці, росіяни і литовці. Прибула також французька делегація, щоб перейняти досвід рівнян у малючковому плаванні, зазначає організаторка Юлія Собуцька. За її підрахунками, у цьогорічних змаганнях беруть участь сто дев'ять малюків у п'яти номінаціях. Журі, у складі якого дворазова чемпіонка Європи з плавання Катерина Дікіджи, визначає, хто найшвидше пропливе дистанцію, найдовше пробуде під водою, стане улюбленцем публіки і пропливе самостійно та у парі з татом чи мамою.
Взагалі підтримуємо цю ініціативу. І нам подобається, дитина взагалі просто в захваті. З трьох місяців ми почали сюди ходити. Спочатку займалась мама, але потім якось так вийшло, що я.
Зараз Назарчику два і п'ять. Ми почали займатися з десяти місяців. Тогоріч ми стали переможцями на найдовшу дистанцію. Ну і цього року ми свій рекорд перевершили.
На цьому поки що все. Традиційно більше новин у наших наступних випусках, найближче о сімнадцятій годині. У студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить. До побачення.